Керівництво Сумського державного університету дуже вдячно за надану допомогу Сумському державному університету, університетській клініці. Особиста подяка фонду, голландському фонду «Україна потребує допомоги», президенту цього фонду госпожі Лаурен за те, що вони створюють можливість для медичного забезпечення наших студентів.
Ми сьогодні передали частину гуманітарного вантажа до університетської клініки Сумського державного університету. Завдяки нашій співпраці з голландським фондом «Україна потребує допомоги» ми змогли зробити таку місію і сподіваємося, що університетська клініка буде надавати допомогу студентам в першу чергу, а також працівникам цього закладу. А також хотіли подякувати голландському фонду «Україна потребує допомоги» госпожі Лаурен за таку можливість. Ми сподіваємося на подальшу співпрацю між університетом, університетською клінікою, медичним інститутом, а також благодійним фондом «Україна потребує допомоги».
Щиро вдячний благодійному фонду «Україна потребує допомоги» та обласній організації Червоного Хреста України за надання двох функціональних ліжок денному стаціонару університетської клініки Сумського державного університету. Така співпраця є можлива завдяки плідній взаємодії з обласним осередком Червоного Хреста України, безпосередньо його керівником Шаповалом Ігорем Вікторовичем. Дякую за сприяння, дякую за допомогу.
Отримання гуманітарної допомоги у вигляді функціональних ліжок для денного стаціонару університетської клініки надасть змогу повноцінно завершити лікувальний та діагностичний процес для співробітників та студентів нашого університету. Це надасть змогу проводити малоінвазивні оперативні втручання, гінекологічні втручання, тобто ті процедури, які потребують перебування пацієнта день або декілька діб.